26 липня зранку з'явилася інформація, що всім українським чиновникам і навіть нардепам заборонили виїзд за кордон. Олексій Гончаренко, теж нардеп, зокрема написав таке. На пости прикордонників розіслали вказівку про заборону на виїзд чиновників та депутатів за кордон. Всі, хто намагаються перетнути кордон, зупиняються і очікують рішення ОПУ по кожному з них. По суті, тепер Андрій Єрмак особисто в телефонному режимі дозволяє чи блокує виїзд чиновників та депутатів. Тобто 40-мільйонна країна веде найбільшу війну в Європі, а голова ОПУ вирішує, чи можна виїхати комусь за кордон. Це неправильна історія, просто системно неправильна. Зробіть процедуру дозволу виїзду за кордон, карайте тих, хто її порушує, але держава не може функціонувати по телефону. Кінець цитати. Далі пропонуємо вам думку Борислава Берези, екс-нардепа. Напишу непопулярне. Я проти обмеження депутатам та держчиновникам права виїзду за кордон. Зараз поясню чому. Почнемо з того, що це незаконно, особливо якщо це заважає виконанню їх роботи. Це перше і головне. По-друге, для всіх, хто не знав або забув, у нас парламентсько-президентська республіка, а не навпаки. Тому будь-які намагання президента обмежити парламентарів, навіть тих, які викликають в мене огиду, є порушенням закону. Коли депутат або держслужбовець їде сьогодні за кордон, то він повинен пояснити причину своєї поїздки. І якщо він збрехав і порушив закон, то цим повинні займатися профільні органи. А якщо не порушив, то оцінку повинні дати суспільна думка та виборці. Все інше від лукавого. До речі, я не сприймаю аргумент «у нас війна і навіть деякі військові та медики в тому числі не можуть отримати просто відпустку чи виїхати на лікування, а депутати можуть?» А давайте все-таки налагодимо систему, щоб військові та медики мали можливості виїзду і відпустки, а не жити по принципу «якщо в мене корова здохла, то нехай і у сусіда здохне». А ще у мене є питання по всій цій ситуації. По-перше, на підставі чого і хто прийняв таке рішення, та чи не є це порушенням закону. По-друге, хто дав наказ спікеру Верховної Ради Стефанчуку про обмеження виїзду депутатів за кордон. По-третє, чому за Мальдіви був зданий мандат, а за Болгарію чи Таїланд – ні? По-четверте, чому депутати від влади легко виїжджають куди завгодно, а депутатів від опозиції не пускали на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи і на зустрічі з нашими західними партнерами? По-п'яте, на якій підставі головний завгосп України Андрій Єрмак завжди їздить з президентом за кордон, коли він має вирішувати тут питання і керувати Офісом президента в Україні? По шосте, після того, як Тетяна Кірієнко, тимчасово виконуюча обов'язки голови податкової, разом зі своїми заступниками відсвяткувала свій день народження у Відні, в Австрії, то її теж знімуть? Чи це другое? Бо всі люди наче рівні, але деякі все-таки рівніші.
Я не депутат цього скликання і критикую депутатів Верховної Ради за їх помилки та провали, за зловживання і корупцію. Більше того, я добре розумію, що величезна кількість українців роздратовані ганебною поведінкою і діями своїх обранців і готові підтримати такі обмеження, навіть не вдумуючись, що це може нанести шкоду країні і демократії. Але я добре розумію те, що на порушеннях закону та просуванні диктатури ми в Євросоюз і в НАТО не попадемо. І це для мене важливо. Настільки важливо, що я в черговий раз йду проти популярної думки і популізму влади. І останнє. А хто ж привів всіх цих депутатів, які так ганебно себе поводять, у Верховну Раду? А хто ж це довів, що не може відібрати адекватних та порядних людей для своєї депутатської команди? Може, і про це час подумати та зробити висновки.